У мене однокласник перший раз на випускному один з взагалі попробував алкоголь, бо він був спортсмен, він був там якийсь кандидат по дзюдо у майстри спорту. Там, та. І ми шукаємо всі, бо має бути «Отче наш», знаєш, на початку. Ну, ніби мають всі стати сказати «Отче наш». Ну, це ж нормально.
Це як будьмо, правильно?
Ну, ніби починається випускний, «Отче наш», потім, ну, ми ж на Святій Галичині.
Це нормально.
Потім напиваємося, як сука.
Так.
Так, а то вже всі були.
А вже всі були.
Ой, вже було «Отче наш», просто, типу, щоб добути то. Нема Володі, нема.
А Володя в кутку Богородицю читає, знаєш?
Шукаємо Володі, а Володі нема. Ми шукаємо Володю в туалеті, відкрита така картина, Володя отак лежить, просто біля умивальника.
Вони читають,
І тако дивиться,
Я
визволи
всі летять.
православний.
Хлопці кажуть, з Володю щось не то, типу, щось треба з ним робити.
Когорту.
Вугільні таблетки, він зараз їх вип'є, і зараз 5 минут воно діє, і Володі нормально.
лукавий взяв.
Ми дуже довго біля Володі там тусувалися, там вже пішла навіть музика, танці, вже там поїли, «Отче наш» пройшов, все пройшло.
Уже сонце стало.
Ми Володі так таблетки запхали так, на приблизно ми його зважили там на 10 кілограм одна таблетка. Ми так приблизно, він дзюдоїст, ну, 5 таблеток на той час.
Це той вуйко каже: хлопці, я зараз його зважу.
Він цю доїв так. Тож так в інструкції так пише. 5 таблеток на дзюдоїст.
Так пише. 5 таблеток дзюдоїста на тенісиста 10. Коротше, ми запхали йому 5 таблеток і тако ротом йому просто їх жували, бо він не міг запити.
Гуцульська шкала така.
Володя тако зуби чорні, то все чорне, тако просто тече песк, рот йому не закривається. І думаю, чомусь у нас в голові, що щоб його мама не спалила, треба, щоб він танцював.
Ну а як же ж, ну?
І ми, Володя, ноги його просто не йдуть, ми тако хлопці його накинули, і Володя так просто з усіма так грає, знаєш.
Знаєш, Володя, як оцей тип на вулиці, що завлікає на заправку.
Та-та!
Дніпро-М!
З рота йде така чорна херня, знаєш. Але я не знаю, вони трималися танців 5 просто, Володя.
Такий чорний скат.
Потім якісь там через якусь енну кількість часу я там вже верталася, вийшла, і Володя нормально взагалі чухався від вугільних. Володя потім внизу такий брейк давав, як має бути.